Ласкаво просимо до нашого другого епізоду цієї серії дискурсу. Нічого, порожнеча та безкінечність. У філософії та науці концепція ніщо завжди викликала складні запитання, які торкаються не лише основ буття, але й нашого сприйняття реальності. Порожнеча, яка є не лише відсутністю об'єктів чи матерії, але й станом, що опосередковує межу між фізичним світом та безмежною всесвітом, є темою, що спонукає до глибоких міркувань. Центральною у цій дискусії є уявлення про ніщо як концепцію, що переплітається з поняттями безкінечності, буття та нематеріального. Визначити ніщо складно, оскільки це поняття є контрарним до всього знайомого і відомого. У просторовому вимірі нічого не існує, якщо ми говоримо про матеріальні об'єкти, а у концептуальному вимірі це може бути відсутність сенсу, значення або навіть відчуття. Філософи, зокрема Мартін Хайдеггер, вивчали поняття нічого в контексті людського існування, запитуючи, що стало б з нами, якби нічого не було. Це питання піднімає важливі аспекти, через які існування стає можливим. Нюансоване розуміння порожнечі вимагає дослідження матеріальних аспектів нашого світу. У фізиці існує концепція вакууму, стану, де відсутня матерія, але рівень енергії залишається присутнім, викликаючи флуктуації квантового вакууму, які знову підтверджують, що навіть у нічому існують певні елементи. Відомо, що вакуум не є абсолютним ніщо, оскільки він все ж містить енергію та поля. Ця контекстуалізація порожнечі відкрита для наукових досліджень, як наука досліджує невидиме і невідчутне, так і філософія ставить запитання про значення і цінність буття. Безкінечність є ще одним важливим аспектом, що стоїть на шляху до розуміння ніщо. Вона виходить за межі просторових і часосприймальних рамок, викликаючи запитання про саму природу реальності. Подібно до поняття порожнечі, безкінечність може бути як сприйнята, так і абстрактна. Прикладами можуть слугувати обчислення в математиці, де безкінечність часто використовується для опису нескінченних множин або границь функцій. Окрім цього, в філософії, наприклад, в концепціях Гегеля, безкінечність розглядається як динамічний процес, що постійно розвивається та рухається вперед. Справжній парадокс безкінечності полягає у тому, що обидва концепти, порожнеча і безкінечність, взаємопов'язані. Безкінечність може бути сприйнята як повна відсутність обмежень, одночасно заповнюючи простір, коли порожнеча стає універсальним полем для можливостей. Таким чином, ми стикаємося з концептуальним конфліктом, чи може ніщо бути корисним у нашій вірі в безкінечність. Концепція нічого, порожнечі та безкінечності є складною сферою філософії та науки, яка заохочує нас до роздумів про саму природу буття.
Порожнеча не є просто відсутністю, це важливий елемент нашого розуміння світу, який сприяє виникненню нових ідей і концепцій. Безкінечність, у свою чергу, ставить нові питання про природу реальності і нашу здатність сприймати незбагненне. Розмірковуючи над цими аспектами, ми відкриваємо нові горизонти для наших думок і покращуємо розуміння місця, яке обіймає поняття ніщо в природі Всесвіту. В кінцевому підсумку, в цій складній матерії ми можемо знайти не лише прояснення, але й потужні інструменти для самопізнання, адже саме через ніщо ми вчимося бачити і усвідомлювати цінність нашої реальності. Цими словами, завершуючи цей епізод, ми бажаємо всім нашим слухачам плідного досвіду в серії, присвяченій ніщо, енергія та трансформація. Приєднуйтесь до нас у наступному епізоді цієї серії, коли ми з повагою та вдячністю заглибимося в цю інформативну дискусію про ніщо, енергію та трансформацію, стан, який містить ключ до нашого розуміння космічного існування та духовного зростання. Амарендра Сінгх.